Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати рибну консерву в автоклаві. Рибна консерва у нас буде з товстолобіка. Ось такі у нас гарні жирні тушечки. Ми їх попередньо почистили і зараз розділяємо на філешки. Ось відділяємо хребет. Хребет у нас піде на уху. І ось такі у нас виходять філейки. Ми їх розробили і зараз промиємо, відділимо цю чорну плівочку і далі нашу рибку будемо нарізати на порційні кусочки. Ось на прикладі останнього товстолоба покажу, як дуже просто і легко його розділувати. Беремо ножика і проводимо ось такими рухами вздовж хребта. Не бійтесь, лишнього ви не відріжете, і воно там нічого не залишиться. Ось коли ми дійшли до цього місця, ножик запихаємо подалі і так само такими самими рухами розділимо. Якщо там трошки залишиться м'ясо, буде більше на уху, буде навариста уха. Ось тут у нас є перша така груба костомашка. Її ми обходимо ножиком, ставимо його на бік і прорізаємо наші костомахи. Але саме головний чинником ваш ніж має бути гострим. Ось ми дійшли до цієї межі, тоді перевертаємо нашу рибку і ось таким чином забираємо нашу філеєчку. Це ми почистимо зараз, помиємо і обов'язково ми забираємо перо. Це також піде в нас в уху. І зараз нашу рибку ми нарізаємо на порційні кусочки, так, щоб нам було зручно накладати в наші баночки. Ми ріжемо десь ось такими кусочками в районі двох сантиметрів. І таку процедуру ми проробимо з усією нашою рибкою. А зараз ми продовжуємо робити наш товстолоб. Він буде у нас в своєму сокові. Для цього ми, наша рибка, беремо баночку. На дно баночки ми кидаємо, якщо великий лавровий листочок, кидаємо його половинку, якщо маленький, кидаємо цілий. І кидаємо, взагалі рекомендується кидати три-чотири горошинки, я кидаю п'ять-шість, тому що ми любимо перець чорний горошком. Так ми наложили вже в кожну нашу баночку. І зараз будемо наложувати нашу рибку. Також забув сказати, що потрібно насипати сіль. Сіль ми сипемо пів чайної ложечки на дно і потім пів чайної ложечки зверху. Так, щоб вона краще розійшлась по нашій рибці.
Нашу рибку ми розложили по баночках і зараз будемо додавати олійку. В кожну баночку ми додаємо по дві столових ложки олії. І таку процедуру робимо з кожною баночкою. Нашу рибку зараз будемо закручувати. Ось вона в баночці. Кришки ми зарані простерилізували. І кришечки ми використовуємо для автоклавування, тому що з практики нам показало, що ці кришки набагато кращі, ніж звичайні. Все закручуємо і підготовлюємо до стерилізації в автоклаві. Ось загружаємо ми вже наш автоклав, ставимо наші баночки. Сьогодні ми загружаємо ось таку рибку, а далі вам покажемо результат її. Ось заляли ми наш автоклав тепленькою водичкою. Заливаємо, ось, якщо видно по пальчику, на два сантиметри вище кришечки нашої. Більше водички не потрібно. І менше також не можна. Ось так. Все, закриваємо наш автоклав. Ось наш автоклав вже на газу. Ми накачали одну атмосферу тиску. Він у нас простояв п'ять хвилин в тестовому режимі. Якщо тиск у нас не падає, ми можемо спокійно запалювати газ і готувати нашу продукцію. Газ зараз ми ставимо на максимально. Нам потрібно буде нагнати по нашому термометру сто десять градусів. <clears throat> Якщо це взяти, це у нас виходить сто десять, сто і перша поділочка. Перша широка поділка. Ось ця. Це буде сто десять градусів. І при такій температурі нашу рибку ми тримаємо в районі тридцять сорок хвилин. Після чого ми вимикаємо газ і даємо нашій рибці схолонути до тридцяти градусів. А завтра покажемо наш результат. Ось наш автоклав схолов.
Схолов він на десь двадцять вісім градусів. Зараз будемо доставати нашу рибку. Ще також наш автоклав потрібно повільно спускати повітря. Ось ми спускаємо через ніпільок, щоб наші кришки не повипирали. Спускаємо його до нуля і тоді відкриваємо кришку автоклаву. Ось достаємо ми нашу рибку з автоклава. І ось така вона у нас гарненька получилась. Ось ми вже виставили нашу рибку. Така вона у нас гарненька. І зараз будемо ставити її в прохолодне місце. Так що всі готуйте і всім смачного!